Ви дивитесь «Експрес новини» на телеканалі СТН. Ми говоримо коротко про події, які торкнулися кожного з нас. Іванна Білішук у студії. Вітаю! Під Верховною Радою кількатисячний мітинг. В Маріуполі підірвали залізничний міст. Твердопаливний котел вибухнув в оселі волинянина. Нововолинські шахтарі вимагають збереження робочих місць і вийшли на страйк. Про це та інше далі у випуску. Під стінами Верховної Ради кількатисячний мітинг. Мітингувальники, серед яких і представники профспілок, виступають проти банківського свавілля та скорочення соціальних видатків.
Близько тисячі людей організували акцію протесту біля будівлі Верховної Ради, серед них і представники різних профспілок України, передає УНН. Вони розташувалися також на проїжджій частині вулиці Грушевського напроти будівлі парламенту. Тому на вулиці Грушевського на відрізку від Шовковичної до Липської проїхати неможливо. Протестувальники вийшли з різними вимогами проти скорочення соцвидатків, приватизації об'єктів держвласності, банківського свавілля. Учасники акції тримають у руках національні прапори, прапори профспілкових організацій, кредитного майдану, а також плакати, на яких написані вимоги протестувальників. Акції відбуваються мирно. Будівля парламенту посилено охороняється правоохоронцями. Як повідомлялося, Федерація профспілок України вимагає від Яценюка терміново зустрітися з її представниками. В іншому випадку профспілки проведуть 23 грудня в Києві всеукраїнську акцію протесту. На думку профспілок, програма нового Кабміну спрямована на перетворення працюючих людей у бідняків і прохачів держдопомоги.
Цієї ночі у Маріуполі невідомі підірвали міст. Спецслужби кваліфікують подію як теракт, повідомили у штабі оборони Маріуполя.
Вибух стався о 1:45, повідомляє Еспресо ТВ. У результаті нього пошкоджено опору мосту. Рух поїздів у район залізничного вокзалу і морського торговельного порту тимчасово призупинено. Як повідомляє прес-служба Маріупольської міської ради, у місті оперативно створили штаб у складі представників влади, прокуратури, правоохоронних органів для вживання адекватних заходів щодо ліквідації наслідків подій і виявлення причетних осіб. Станом на 7:25 поїзди тимчасово прямують до станції Сартана, звідки організовано доставку пасажирів автобусами до Маріуполя.
На різдвяні свята деякі медичні заклади Луцька можуть залишитися без ліків у зв'язку із складною фінансовою ситуацією на фармацевтичному ринку.
Про це під час оперативної наради сьогодні, 23 грудня, повідомив перший заступник Луцького міського голови Святослав Кравчук. Він зауважив, що запасу закуплених ліків на вихідні дні під час зимових свят категорично не вистачає. Зокрема, найбільш критична ситуація у Луцькій міській клінічній лікарні та у Луцькому клінічному пологовому будинку. Зі слів посадовця, головні лікарі медичних установ не можуть закупити ліки у зв'язку з фінансовою ситуацією на ринку медикаментів. Також він зазначив, що нині існують серйозні проблеми з проведенням тендерів на 2015 рік. Тож перший заступник звернувся до начальника управління здоров'я Луцької міської ради Федора Кошеля, аби той подбав, щоб не було проблем з наданням медичних послуг у лікувальних установах міста.
В оселі волинянина вибухнув твердопаливний котел. Причини поки що невідомі. На щастя, обійшлося без жертв.
Твердопаливний котел вибухнув 22 грудня в оселі мешканця Володимира Волинського. Повідомлення про ймовірний вибух надійшло від жителя міста на пункт зв'язку 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, повідомляють Волинські новини. Пожежники на місці виклику встановили, що з невідомих причин в оселі розірвало котел на твердому паливі. На щастя, подальшого загоряння не сталося, також немає травмованих осіб. Внаслідок розриву пошкоджений газовий котел, який знаходився у тому ж самому приміщенні, що й твердопаливний, вхідні двері будівлі і частково стіни. Причина вибуху котла, як і завдані збитки, встановлюються.
Шахтарі бунтують. У Нововолинську на центральній площі Майдані Незалежності відбувся мітинг гірників, які вимагали збереження робочих місць, відстоювали будівництво 10-ї шахти та виступали проти закриття 1-ї і 9-ї копалень. Ситуація, яка склалася у вугільній сфері Волинської області та й всієї країни, змусила робітників нововолинських шахт виходити на вулиці та вимагати справедливості. Вирішувати питання шахт приїхали радник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук, міський голова Віктор Сапожніков, генеральний директор держпідприємства «Волиньвугілля» Михайло Гарбузюк, голова Теркому Юрій Калістратов, а також директори нововолинських шахт. Детальніше дивіться в інформаційному випуску новин Нововолинська в сюжеті журналістки Вікторії Ярмолюк. Продовжуємо. Про криміногенну ситуацію в Нововолинську протягом останньої доби розповість інспектор по роботі з населенням та громадськими формуваннями Оксана Науменко телефоном.
За минулу добу до Нововолинського міського відділу міліції надійшло 10 заяв та повідомлень від громадян. В переважній більшості звернення стосувалися конфліктів у сім'ях та між приватними особами, пошкодження майна. Надзвичайних подій не зареєстровано. У зв'язку з погіршенням погодних умов радимо водіям бути особливо уважними та обережними. Під час поїздок в умовах недостатньої видимості, сильних дощів, туману необхідно рухатися з увімкненими ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями, користуватися пасками безпеки, дотримуватися безпечної дистанції, не перевищувати швидкість. Варто також відмовитися від ризикованих маневрувань, які при складних погодних умовах можуть привести до створення аварійних ситуацій.
Допомога 14-й механізованій бригаді, у якій служать мешканці Нововолинська та селища Жовтневого, надійшла. Зокрема, військовослужбовцям доставили варочну та калориферну печі. Деталі далі у сюжеті.
Майже тиждень минув після 41-ї позачергової сесії міської ради. Одне з питань порядку денного викликало розголос на міських сайтах. Мова йде про внесення змін до рішення міської ради від 28 липня 2014 року про програму матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів правоохоронних органів в області, у яких проходять службу жителі міста Нововолинська та селища Жовтневе, та проведення заходів мобілізації. Рішення стосовно 35 тисяч на потреби 14-ї механізованої бригади, яка формується на базі 51-ї, було прийнято на сесії депутатами одноголосно. Як розпорядились виділеними коштами та що вдалося придбати військовим, розповів міський очільник Віктор Сапожніков.
Стосовно того, що ніби на сесії повинно бути бурхливе обговорення виділених 35 тисяч коштів на потреби армії, то всі заяви деяких крикунів, що це 130 тисяч, що це на батальйон «Світязь» міліцейський, хоча «Світязь» також захищає кордони нашої держави, не відповідає дійсності. І тому, мабуть, і Ігор Володимирович Гусь, який побув у нас на сесії годину, потім пішов з неї, бо має свої дійсно невідкладні депутатські діла, в тому числі і по Нововолинську, да і людей, яких підтягували на сесію, також, коли вони зрозуміли, що це, ну, м'яко кажучи, обман, вони також до кінця сесії не добули і пішли. Бо не 130 тисяч, а 35, бо на 95 тисяч мною придбано 50 бронежилетів по 1900 гривень. Вдумайтесь в ціну. 1900 гривень. Той, хто купував в комерційних структурах, знає за скільки. В декілька разів вища ціна. І це безпосередньо на заводі, темповські бронежилети, наприклад, прикордонники, які випробували їх, мені дякували і казали, автоматну кулю він тримає, навіть есведовську пулю тримає. Хоча, безперечно, нема жодного бронежилета, проти якого нема зброї, яка його вразить. 95 тисяч давно пройшли і 50 бронежилетів було закуплено. А це 35 тисяч чергові гроші, які нам дала область спеціально для того, щоб віддати необхідне обладнання на 14-ту нашу Волинську бригаду, яка формується на базі розформованої 51-ї бригади. І в мене є лист безпосередньо від командира цієї частини. Шановний Віктор Борисович, з метою покращення матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців 14-ї окремої механізованої бригади командування військової частини просить придбати та передати у встановленому порядку необхідне майно згідно запропонованих документів. Документи для оплати додаються. Є документи, рахуночок, якому сказано, що за ці кошти ми повинні придбати піч калориферну «Аляска», Це піч, яка може обогрівати дуже великі простори. Бо, наприклад, я особисто через афганців мав можливість 6 буржуйок так званих передати в АТО. Це зовсім інша річ. І слідуюче, піч варочна «Мрія 15», яка має 5 кВт і обогріває, може ще обігрівати 100 кубічних метрів простору. Потім герметик для каміна, який використовується для герметизації стиків в тих самих пічках або буржуйках, які туди постачають наші волонтери, постачають добровольці і так далі, і так далі. Шнур керамічний вогнетривкий, який також необхідний для того обладнання, яке вже поставлено. Чому так швидко ми зреагували, проплатили? Бо уже 200 бійців цієї 14-ї бригади знаходяться в зоні АТО. І це дуже добре, що ми це зробили. Крім того, нам надані, і згідно нормами ведення бухгалтерського обліку, для виписання накладної вимагає найперш отримання доручення від матеріально відповідальної особи. Просимо вас виписати таке доручення та передати в гіпермаркет «Епіцентр К», місто Луцьк, село Ліпини, самостійно або використовуючи наше посередництво. Контактні особи – майор Козак Артем Євгенійович і волонтер Мартинюк Роман Юрійович. У мене нема сумніву щодо цих людей, їхньої порядності, їхньої відданості справи захисту нашої батьківщини, тому що, наприклад, Мартинюка Романа Юрійовича я особисто знаю. Це волонтер з міста Володимира Волинського, і саме він мені допомагав отримувати бронежилети. Тому ще раз кажу, та брехня, яка розповсюджується, вона має одну мету – направити всі стріли проти міського голови, або, як кажуть, навести тінь на плетень, а не для користі справи. Ми виконали те, що на нас покладалося. Ми перерахували кошти, які нам дала область, і придбано обладнання. Навіть є акт про передачу.
Міський очільник закликав громаду міста, особливо своїх недоброзичливців, не нагнітати обстановку в місті у такий скрутний для країни час, а разом працювати над поліпшенням ситуації.
Місцева новорічна красуня до свят уже готова. 25 грудня о 16 годині відбудеться урочисте відкриття новорічної ялинки. На дітей чекають конкурси та розваги. Аматори сцени міського палацу культури підготували театралізоване дійство. Гарний настрій даруватимуть Дід Мороз та Снігуронька. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Бережіть себе та один одного. На все добре.